Добрий день, дітки! Послухайте сьогодні лялькову виставу "Як лісові звірі друзями стали". Мм, як смачно! Скільки грибів я сьогодні знайшов.
Привіт, їжачок! Що ти там їси таке смачне?
Я їм гриби. Хочеш?
Ой, ні, дякую. Я м'ясо їм. А ти чого один сидиш?
Тому що друзів не маю.
А хочеш, я буду твоєю подружкою?
З радістю.
Привіт, їжачок! Хто це з тобою?
Це моя нова подружка лисичка.
Лисичка? Ти ж хижачка, вона тебе з'їсть.
Ні, не з'їсть. Ми тепер друзі.
Ну, дивися сам, не бійся, їжачок, я тебе не ображу.
А я й не боюсь, ти ж моя подружка. О, а хто тут шумить? Це ми, їжачок і лисичка. А ви чого тут робите?
Ми дружимо.
Дружба? А хіба їжачок і лисичка можуть дружити? А чому ж ні? Ми не сваримося, не б'ємося, а просто граємося та спілкуємося. Цікаво, а можна я з вами подружуся?
Звичайно, чим більше друзів, тим краще. Як же весело з вами дружити. І мені.
Уф, мені теж. А я ніколи не мав друзів і не знаю, що таке дружба. Але ж дружба з іншими звірями може бути такою цікавою. Дружба сила,
Дружба це сила, дружба це міць. З друзями легше й жити, й творити.
друзями легше творити.
До зустрічі!
До